В Івано-Франківській області стався прорив нафтопродуктопроводу. Масштабна пожежа спалахнула в селі Стримба Надвірнянського району. Внаслідок вибуху стався витік нафтопродуктів вздовж місцевого потічка на площі сто квадратних метрів. Пожежа зачепила також приватний будинок. На місці події в екстреному порядку було залучено близько двох десятків рятувальників та сімнадцять одиниць спецтехніки Де Ес Ен Ес.
Прибувши до місця події, було встановлено, що сталася розгерметизація трубопроводу, через що стався витік нафтопродукту та виникла пожежа нафти вздовж місцевого потічка, а також виникла пожежа будівлі літньої кухні на території приватного господарства. Працівниками ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» було перекрито засувку нафтопроводу, а рятувальниками о сімнадцятій п'ятдесят чотири повністю ліквідовано пожежі. Також рятувальники запобігли поширенню вогню на більшу площу та на житловий сектор.
Внаслідок прориву концентрація нафтопродуктів у місцевій водоймі перевищує допустимі норми, зазначили фахівці лабораторії моніторингу вод Західного регіону Дністровського Б У В Р. Відтак використання вод тимчасово заборонено.
Рятувальниками в місцевому потічку на місці розливу нафтопродуктів також здійснювалася обробка залишків нафтопродуктів сорбентом, а також виставлено чотирнадцять метрів бонових загороджень.
Внаслідок пожежі постраждало дев'ятеро осіб, зокрема двоє дітей. Нині медики борються за життя чотирьох людей, які отримали численні опіки. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.